Присвячений відкриттю меморіальної дошки нашому землякові Нехай Олександру Володимировичу вважаю відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні, на нашому мітингі реквієму присутні голова районної державної адміністрації Маршалок Вадим Леонід Анатолійович, от, заступник голови, представники районної державної адміністрації, заступник міського голови Джигура Геннадій Васильович, побратими Олександра Васильовича, батьки <clears throat> і гості. <clears throat> Шановні, всі ми залишаємося в боргу перед загиблими героями і встановлення меморіалів данина пам'яті тим, кого вже не повернути. Вони загинули за наше майбутнє. Вони мріяли бачити сильну, вільну, квітучу Україну. Ми сьогодні відкриваємо на території нашої рідної школи меморіальну дошку нашому землякові, односельцю, воїну, миротворцю, воїну АТО Нехаю Олександру Володимировичу, щоб він, пам'ять про нього завжди залишалась у наших серцях. Перед тим, як відкрити меморіальну доску, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять героїв, всіх воїнів, які віддали своє життя за майбутнє України. Шановні, право відкрити <clears throat> меморіальну дошку надається синові Олександра Васильовича Дімі та його побратимам по військовій частині. Прошу. Шановні, до слова запрошується побратим Лосів Олександр Олександрович.
Шановні рідні, шановні односельчани, дозвольте мені за дорученням президента України від імені командира частини всіх військовослужбовців сімдесят другої окремої механізованої бригади вручити Дмитрію Олександровичу нагороду.
Орден Богдана Хмельницького третього ступеню, яким був, яким нагороджений його батько.
До слова запрошується заступник міського голови Джигур Геннадій Васильович.
Шановні рідні, друзі, близькі, односельці, побратими. От стоячи тут, надзвичайно складно знайти ті слова, які б допомогли б вам зменшити ту біль від тієї неоціненної втрати, яку ми всі з вами разом маємо. Надзвичайно тяжко зрозуміти ту жменьку людей, через амбіції яких була розв'язана війна на території нашої України. Ми всі знаємо, що і Саша, і багато хто з його побратимів боролися за нас з вами, за незалежність нашої України. І я вважаю, що надзвичайно символічно, що напередодні Дня Збройних сил України і напередодні Дня народження Саші, яке буде четвертого січня, ми зібралися тут для того, щоб увіковічнити його пам'ять. Дозвольте мені від імені міського голови Білої Церкви, від імені громади Білої Церкви подякувати рідним, близьким, всім вам за сина, за чоловіка, за батька, за військового, за нашого героя. Ми повинні всі пам'ятати, що герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується голова районної державної адміністрації Вадим Анатолійович Маршалок.
Олександр Володимирович загинув за правду, за те, щоб діти України жили, посміхалися, навчалися, для того, щоб життя продовжувалося.
До слова запрошується перша вчителька Олександра Володимировича Оксана Яківна Сухомлин.
Я хочу виразити, прочитавши свій вірш. Сухоліси сповнені смутку і тривоги, журавлиним криком звістка на крилі. Не вернусь додому, Олександр з дороги, гортає душу смуток на зорі. Як мені знайомий, рідний той хлопчина, на очах зростав він, вчився день про дні. Я горджуся тим, що з нього виросла людина, що героєм став він в рідній стороні.
До слова запрошується дружина Олександра Володимировича Валентина Петрівна.
Найкраща подяка загиблому герою – це пам'ять про нього в серцях нащадків. Я дякую всім вам за цю меморіальну доску пам'яті про Сашу та його подвиг. Він віддав своє життя за свободу рідної України, за кожного з нас, виконуючи свій громадянський та патріотичний обов'язок. Звичайно, я б хотіла, щоб він був поруч з нами, живим і здоровим, але не судилося. Нехай його душа буде в світлому і кращому світі. Спочивай з миром, наш захисник. Дякую ще раз всім вам.
Наш настоятель нашого храма, батюшка отець Тихін, я його запрошую до слова.
Дорогі жителі села Сухоліс, ми всі являємося свідком відкриття доски Олександру, який загинув на війні, який положив життя своє за батьківщину. Він заробив мученический вінець, тому що він убитий, упав чи помер як мученик. Молитися за них, нехай їм там буде легко і вічна їм пам'ять. Амінь.
Давайте положимо цвіти і вшануємо ще раз пам'ять нашого земляка Олександра Володимировича, положимо цвіти. О.